Те англійське «ні» із добрячим акцентом, яке він викрикав у ринзі, ніколи не зітреться із пам'яті. Ні в нього, ні у Льюїса, ні в кого. Кожну секунду того просто нереального шоу, кожен удар хочеться переглядати ще раз і ще раз. Після того образливого, можливо і правильного, але все-таки рішення, від якого розривалось усе усередині, настане ще один приємний момент. Staples Center у Лос-Анджелесі дасть зрозуміти, він не програв.
And listen to the crowd response.
І це знали усі. Коментатори, ми, українці, вони, американці, навіть він, Ленокс. Хтось інший із таким обличчям точно б залишився сидіти на табуретці. Хтось інший би просто залишився осторонь. Але не він. Тому він і старший. Тому він Big Bro, як називають його американці. Він – це Віталій Кличко. У 2003 році йому вдалося подарувати світу мегафайт, якого давно чекали у супертяжах. За 6 раундів українець із сталевою волею до перемоги та бетонним підборіддям так захитав корону на голові великого Ленокса Льюїса, що й сам став великим. Обіцяного реваншу так ніхто і не отримав. Доля подарувала інший реванш за брата. Віталій ж подарує ще один супербій. Прийде час захиститись за молодшого. Ліва рука австралійського ветерана Корі Сандерса вилітала зі швидкістю світла. Поки молодший ледь не зривав голос за канатами, старший через не можу робив свою справу. Справу зробив. Але згодом, після 2004-го, справдяться найбільші побоювання Віталія. Я не боюсь суперників, я боюсь травми. Кличко старший назве цей період найважчим у житті. 4 роки він дивитиметься на ринг, але по ту сторону канатів. Кричатиме за брата, піде у політику, але відчуття нереалізованої мрії його гризтиме увесь цей час.
The world, Dr. Eisenfaust, Vitali Klitschko!
І ось у 2008-му він повертається. Повернення того, за яким усі так сумували. Він йде до рингу. І дивишся в його очі. Розумієш, Віталій або знесе цього Пітера з рингу, або не буває. Це ж Віталій. Той, хто завжди йде до кінця. Той, якому віриш, що він виходить битися. Той, який ніколи не боявся ризикувати. Той, в якого менше таланту, ніж у молодшого. Але характеру вистачить на трьох Кличків. І все завершується логічно. Через 4 роки перерви він знову на вершині. Дивишся на нього і дійсно трохи заздриш. Дружина, від якої віддає не меншою упевненістю, ніж від нього. Троє дітей. Популярність і повага, яких уже він ніколи не втратить. Молодший брат, який побив Хея, але в нього немає одного – машини часу. Йому не вдасться його зупинити. Нам теж. Але поки що Віталій зумів включити сповільнений режим. І в цьому режимі він продовжує не помічати суперників. Одного за другим. Тепер йому 40. 40 років. Колись він піде. Але точно не зараз.
Coming to the ring, Dr. Eisenfaust, Vitali Klitschko!